Всім привіт! З вами Настя, і ми продовжуємо грати у Fran Bow. Єй! Так, ми е, визначили всі ці цифри, куди, що і як. Я, наскільки я розумію, ну, типу так, якщо подумати, в принципі, то, е, скоріше всього, що тут по порядку показує, бо тут просто тут один, два, три, чотири, п'ять. Це, скоріше всього, порядок. А е, ті цифри, які під пігулками, це, напевно, щось типу, я не знаю, що це може бути. Типу, які, які треба нажимати, чи що. Єдиний варіант, де я бачу взагалі використати ці цифри, це ось тут. Але для чого нам ця вода, я не можу зрозуміти. Так, добре, перше в нас було вісім. вісім в нас було сюди, в цю сторону, тому раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Далі в нас п'ятірка в цю сторону також. Раз, два, три, чотири, п'ять. Тоді в іншу сторону вісім знову. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тоді шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І в іншу сторону дев'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. О, єй! Окей, воно відкрилось, але на що мені нам цей чайник? Я все ще не можу зрозуміти. Хм. Хм. Взагалі нічого мені не говорить про цей чайник. Опа, ми вийшли звідти. Я не дуже добре бачу, доволі темно. Ага, окей.
Йой-майой, ти хочеш, щоб ми зі стула впали? Сюрприз, Френ, з днем народження. Ова, вечірка до дня народження. Я думала, ви хочете вбити кицика. <laughs> Ви одур... одурили. Подуріли, я би так сказала. Ми збрехали, щоб тебе відволікти. Мені дуже прикро, що довелося брехати тобі, подруго. Ми хотіли зробити сюрприз для тебе, люба Френ. Присядь і з'їж шматочок торта. Гаразд, дякую, котику. Ви справді мене здивували. Дякую вам, пане Ітворде. Торт зроблений з усіх інгредієнтів, які ти любиш. Пан Опівніч підказав мені, які взяти. І в нас є дещо особливе для тебе від усіх членів команди корабля. Це означає від усіх нас, створінь, народжених природно або вручну. Тримай. Сподіваюся, вона буде пізнавальною для тебе. Окей, що це таке? О, мені подобається обгортка. Можна я відкрию його зараз? Будь ласка. Так, вперед, відкривай. Так, спочатку я зроблю таке от. Копірка, копірка. Не знаю, чи це мені знадобиться, але чому б і ні. Так, то ти кажеш, що я можу зараз відкрити? Ти сидиш і дивишся на мене, як я його відкриваю. Киця. Ого, іграшка котик. О, класно, дякую. Красно дякую, мені подобається, він прекрасний. Він може відкрити для твоїх очей нове сприйняття, розумієш, як ультрареальність. Те, що відбувається, як я приймаю червоні пігулки, пла... Я вже не можу читати. Те, що відбувається, як я приймаю червоні пігулки, пане, я бачу ультрареальність? Ну, все відносно. Тобі потрібне... потрібні пояснення? Та. Так, будь ласка. Дивись, що те, що ти бачила, це суміш різних реальностей. А ультрареальність – це як невидима кімната, де існує, де все існує одночасно. Наприклад, у цій точці часу і простору ми святкуємо твій день народження, але в ультрареальності постійно відбуваються інші речі. Повільніші, швидші або просто непомітні для людського ока. Саме завдяки часу людина може визначити минуле, теперішнє і майбутнє. Визначення речей уособлює реальність.
Це дає людині шанс зрозуміти своє довкілля. У тебе інше сприйняття довкілля, воно не пов'язане з визначеннями. Ти розумієш, про що мова? Я не впевнена, пане, гадаю, може, й так. У мене трохи паморочиться в голові. Га-га-га, це, мабуть, корабель піднімається і опускається. Задмухай свічки, люба, ми вже наближаємося до місця призначення. Тобто ми ось-ось потрапимо додому? Е, ти це чув, котику? Так, ми ось-ось прибудемо. Справді? Ого, як класно, гаразд, зараз. Ні, мені кажеться, лучше б вона не задувала ці свічки. Ох, ні, ні-ні-ні. О Боже, що сталося? Пане Опівніч, з тобою все гаразд? Я в нормі, але сподіваюся, що корабель не розіб'ється. Звучить небезпечно. Френ, ти маєш допомогти. Я маю знову сісти за кермо. Камали знищили автопілот. Залишилася одна... Залишилася одна жива. Ти маєш її позбутися. Знайди її швидше. Як мені це зробити, пане? Вода, вона віднімає, е, відмиває бруд. Поквапся, запам'ятай, вона може ховатися е, від твоїх очей. Йой, лишенько, котику, мені страшно. Мені теж, люба Френ. Ми маємо знайти Камалу. Сподіваюсь, вона змиє... Сподіваюсь, вода змиє її. Ходімо. Так. Для того, щоб вода її змила, нам треба, щоб у нас була вода. Здається, чогось не вистачає. М, замку точно потрібен ключ. Може, цей ключ? <laughs> Тьху, не працює. А де нам воду взяти, до речі? Хм, зачинено. О, точняк, в нас же ж можна воду взяти. Хм, ні. Оп, є водичка.
М'яко і приємно. Це якби у пана опівніч... Що-що? Ого, відчинилося. Це замкова... Цікаво, що станеться, якщо я знайду ключ? Ітворд не пояснив, як це працює, доведеться з'ясовувати самій. Якщо я знайду ключ. Я буду зберігати це вічно. Здається, Ітворд хороший друг. Як це працює? Так. Лялька ручної роботи. Так ще красивіше. М'яко і приємно <laughs> народилася дитина. Окей. А не можу я закрити її обратно? Закрий, йо-моє. Добре. Окей, подивимося, що в нас... Ой. Тут заберемо. Подивимося, що в нас тут. А, м-м-м-м. О! Так. М-м- може, якийсь секретний код чи щось таке? Ну-ка, а якщо я візьму оце, об'єднаю з книжкою? Ні. Ну, добре. М-м- Ну, ми тут ще не дивилися в пігулках. Ого. Де ви тут взялися? Чи ви, ви тут, щоб убити Ітворда? Агов, чому ви не хочете зі мною говорити? Мені шкода за той вчинок, сподіваюся, ви зможете мені пробачити. Ну, ключик є. М-м- Йойки. Так. Ну, добре, тут більш я нічого не бачу. Ем, якщо я візьму цей ключ і використаю тут.
Використаю тут. Так. У світі, створеного зі світла і пітьми, дві сестрички чар поділити не могли. Жодна з них не могла осягнути, чи вірно ким були й далі бути. Мія лютувала, Клара сумувала, бо глузд свій кожна змарнувала. І які ж божевільні дівчатка! А всередині їхніх голів Ітворт ночі плід засів. Завжди поруч він був наяву й уві сні, навчаючи близняток їх пиш... е, не вдалося зрозуміти обом, Ітворт друг з добрим наміром. Він між темних і світлих зв'язок, Ітворт сірий. Але Клара і Мія вибрали все ж позбутися Ітворта враз. Згинь, плоде ночі, помри, заволали. Проте лиш одна одну здолали. Померли і зникли. Нарікали сестрички одна на іншу. Це все твоя провина, Кларо. Це все твоя провина, Міє. Востаннє Ітворт їх навідав. І він сказав: у пастці ви обидві, у світі поодинці. Але дарую шанс. Був світ жорстоким до вас. Тіла вам зшили разом. Як доказ, що могли, дали вам і люстерко, аби різницю, а, крім того, що ви мали, нічого не приніс. Лиш крихітку можли... можливість, крихітну можливість осягнути життя змін. Але час вже спливає. Він щось не встигає за цим. Має часу, допоки чо- чорний кіт не зникне. Чарівні двері колодязя хтось не відчине. Кінець. Це якісь фі... <laughs> Що це значить взагалі?
Я вже не можу звідси забрати цей ключик. Коротше, їх зшив цей Ітворд, походу. Кекси, торти, апельсиновий сік. М? Ведмедик і кролики. Витворда малі друзі. Милі друзі, я так рада цій вечірці сюрпризу. Так, добре, тоді пішли сюди, може. Я ще, коротше, прочитала таку тему, що можна отримати, е, типу, як ачівку, якщо написати на бумажинці. Ні? В смысле? На бумажці. Нельзя? Нельзя написати? Я ж читала, що можна. Ага. Ну ладно, нет, ні. Або там, може тут треба написати? О, є! Вогнеягоди. Єй. Так, ну тут я не знаю, що... Візьмемо ці пігулки, подивимося. Ого, це вже якось занадто. Ну-ка, скопіруємо-ка. Цікаво то, що кожен раз, коли я випиваю пігулки і, типу, нам бачаться ці монстри, а, вони якісь розмиті всі повністю. А коли я вже починаю до них наближатися, чи щось таке, то вони вже починають бути більш, типу, не такі розмиті. Це дивно. У мене теж є червоний велосипед. Що він в тебе вкрав, я відповідаю. М-м-м, що ще тут можна? Нічого, в принципі, нема. Йой-майой.
Це реально таке собі <laughs> враження справляє. Так, добре, пішли сюди. О, чувак прийшов. Що там вода, да? Погнали. Є! Це доволі жорстоко виглядає на самом деле. При тому, що це, в принципі, не так вже і страшно, але виглядає, як будто вона на нього кислоту кидає. А, ні, тікай! Ой, тьфу, не тікай, куди ти йдеш? Куди він пішов, до речі, реально? Вентиляційний пристрій, не буду його чекати, чіпати, бо... Бо нашкоджу собі. Окей. Ого. Так, це все те саме. М. М, так, добре, в принципі, тут його більш немає. По ідеї, якщо він пішов наверх, то він десь тут, напевно. Ти як? А-а-а. О, я поняла, на що тепер це. А, змивай вже цю воду. Чо, втік? Здається, я нарешті позбулася Камали. Я найкраща, треба повернутися до Ітворда. Звідки ти знаєш, що ти його перемогла? Може, ти його не перемогла? Якщо я ще одну морковку візьму, що буде? О, я візьму ще одну морковку. Прикол. Хм. Пане Ітворде, у нас вийшло, Камала зникла. Так, вона зли... зникна. Зникла. Але вже запізно, Люба, я не можу відвести тебе додому. Ми знижуємось. Ні, будь ласка, не кажіть мені цього. Це не чесно, не чесно. Блін, да який звук, як реально ця тривога, йо-моє. Я отвічаю, вона так само звучить.
О, кицику. Я завжди буду піклуватися про тебе, моя люба. М. Так. І корабель падав, поки не розбився. Все було знищено. М. Кінець. В смислі кінець? Але це дуже сумний кінець, Ітварде. Розкажи мені іншу історію, будь ласка. Гаразд, це історія про мене і Френ Боу. Про те, як вона пообіцяла ніколи не забувати мене і про магію. Гігі, обіцяю, Ітварде, я ніколи тебе не забуду. Добре, а тепер час спати. Кицик такий милий. Чекай на мене у своїх снах, дитя. Настанова лікаря? Ти що, ми опять в лікарні проснемося, чи що? Опана. Ітворде? Ох, кицику, ми живі, ми врятувалися в аварії. О боже, так, ми живі. Гм, але Ітворд зник. Але він привіз нас додому, ми за містом, Френ, я відчуваю за запахом. Ти певен, кітику, ми вже вдома? Я думав, ти будеш радіти цьому, що таке? Та просто замислююсь, де ж подівся Ітворд? Я хотіла б з ним попрощатися. Може, тобі випити пігулку, щоб побачити його знову? Так, кицику, але я вже випила всі пігулки, бачиш, пляшечка порожня. Усе одно, гайда підемо додому, може, Ітворд ще колись прийде до мене. М-м- Такс. Добре, будемо закінчувати. Вже продовження я запишу в наступному ролику, тому дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі і пишіть, чи вам подобається ця гра взагалі. І всім па-па!